дві тисячі двадцять п'ятий рік розпочався з вікопомної події. Російський газ припинив надходити до Європи через територію України. Контракт на транзит російського блакитного палива по нашій трубі виявився настільки міцним, що навіть велика війна не вплинула на його виконання. Але закінчення терміну дії ознаменувало завершення цілої епохи, коли радянський, а згодом російський газ через територію України тік до Європи. Зрештою, починалася ця газова історія також на нашій землі. У цьому випуску WAS ми згадаємо часи, коли Україна постачала Москві газ, а не навпаки. Поговоримо про те, як непросто споруджувалася наша газотранспортна система, як вона спочатку стала інструментом для примирення, а згодом для підступної війни. Та розберемося, чи дійсно ці труби годували нас всіх протягом останніх років. А просто зараз нагадуємо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео і підпишіться на наш канал, якщо поки цього не зробили. Освоєння газових родовищ в Україні стартувало з Прикарпаття на початку ХХ століття, коли ці території перебували у складі Польщі. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році вже був збудований перший газопровід Борислав-Дрогобич. У Бориславі навіть спорудили першу в Європі газову електростанцію, як її тоді називали електроварню. До тисяча дев'ятсот тридцятих років були газифіковані Львів, Дрогобич, Стрий. У тисяча дев'ятсот сорок першому році землі захопили німці та їхні союзники. Вже наступного року вони збудували газопровід від родовища Опари у нинішньому Дрогобицькому районі до польського міста Стальова Воля для забезпечення сталеливарного заводу і навіть почали спорудження газопроводу від родовища Дашава до Берліна. По закінченні Другої світової газопровід Опари Стальова Воля продовжував використовуватися для постачань з ес ер ес ер до Польщі. Втім, в основному прикарпатське блакитне паливо пішло не на захід, а на схід. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році газопровід із Дашави проклали до Києва, потім до Москви. Через Мінськ дотягнули до Вільнюса і Риги. На сході України також почали інтенсивно експлуатувати Шебелинське газове родовище на Харківщині. Але зі збільшенням видобутку росли проблеми з постачанням, адже для трубопроводів потрібні труби, бажано великого діаметру, бо чим ширша труба, тим дешевше перекачка газу. Бажані труби були в європейських виробників із двошаровим поліетиленовим покриттям. З виробництвом таких у ес ер ес ер були технологічні труднощі. Радянські труби того часу були вузькі, та й покриття потрібного не мали. Микита Хрущов спробував закупити труби у Федеративній Республіці Німеччині, але канцлер Конрад Аденауер під тиском НАТО розірвав угоду. Та все ж ес ер ес ер спромігся власними силами прокласти систему газопроводів «Брудершафт», тобто «Братство», через Чехословаччину до Австрії та Німецької Демократичної Республіки. При спорудженні об'єкту в основному використовувались труби діаметром дев'ятсот міліметрів.
Коли канцлером У Ф Р Н став Віллі Брандт, а Радянський Союз очолив Брежнєв, країнам врешті-решт вдалося укласти контракт «Газ в обмін на труби», який назвали «Угодою століття». Західна Німеччина зобов'язалася надати С Р С Р понад мільйон тонн труб великого діаметру. Союз обіцяв впродовж двадцяти років постачати понад п'ятдесят мільярдів кубометрів газу щорічно. За три роки український газ пішов до Західної Німеччини. Невдовзі були укладені контракти з Францією та Італією. Ця угода стала наймасштабнішим довгостроковим контрактом стратегічного значення в економічних відносинах С Р С Р із країнами Західної Європи за всю повоєнну історію. Радянський Союз отримав не лише труби, але й технології. Зокрема, Харцизький трубний завод був збудований саме за німецькими розробками. Пік видобутку українського газу припав на тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік – шістдесят вісім мільярдів кубометрів. Для порівняння, у дві тисячі двадцять четвертому році цей показник становив трохи більше дев'ятнадцяти мільярдів кубів. Український газ в радянському господарстві відігравав провідну роль аж до початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років, коли почалася експлуатація гігантських газових родовищ Західного Сибіру. Першим і найважливішим стало родовище Уренгой, відкрите в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Від нього проклали експортний газопровід Уренгой-Помари-Ужгород, який пройшов через усю територію України від Сумщини до Закарпаття. Саме наявність в Україні розвиненої газотранспортної системи та газосховищ, обладнаних у вичерпаних родовищах газу, стала однією з причин того, що головну радянську експортну газову трубу проклали через територію України, а не коротшим шляхом через Білорусь. Для радянської економіки експорт блакитного палива мав виняткове значення. Якщо в тисяча дев'ятсот сімдесятому році на природний газ припадало менше піввідсотка в загальному експорті, то за двадцять років майже одинадцять відсотків. Разом з нафтою газ забезпечував відносний добробут радянських громадян у застійні часи. Натомість різке падіння цін на нафту і газ у середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років призвело до кризи, з якої Союзу вийти вже не судилося. Він зазнав краху. Докладно про те, чому розвалився С Р С Р у трисерійному дослідженні від WAS. Посилання в описі. Дешевий газ з С Р С Р дозволяв європейським економікам швидко розвиватися, і альтернативи йому не було аж до початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих, коли стартувала повномасштабна експлуатація родовищ в Північному морі. Навіть коли наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року відбулася радянська інтервенція в Афганістан, Європа обмежилася лише політичними заявами і незначними санкціями, бо ніхто не хотів втрачати радянський газ. Водночас європейці усвідомили свою залежність від тоталітарної держави. Відтак, директива Європейського економічного співтовариства обмежила частку кожного постачальника газу нормою у двадцять п'ять відсотків.
Тривалий час саме Україна була головною кузнею газових кадрів для всього Союзу. Створені ще наприкінці тисяча дев'ятсот сорокових років підприємства «Полтава-Нафтогаз» і «Прикарпаття-Нафтогаз» відправляли фахівців для запуску та експлуатації родовищ Західного Сибіру. У тисяча дев'ятсот сімдесяті роки тільки з одного Івано-Франківська вилітали вісімнадцять літаків до Західного Сибіру. Уявляєте? А в кожному літаку по сто-сто двадцять фахівців. Тобто попервах Україна забезпечувала Росію газом, а потім експертами з буріння і видобутку. В результаті аж до дві тисячі десятих років значна частина працівників і навіть керівників в російських нафтогазових компаніях були українського походження або безпосередньо українськими громадянами. Наприклад, Микола Гулистий дослужився до заступника голови правління газовидобувної і газорозподільної монополії компанії «Газпром». Лише після дві тисячі чотирнадцятого року в Росії стали знімати з керівних посад працівників українців. Свою незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна зустріла з економікою, яка конче потребувала дешевих енергоносіїв, насамперед природного газу. Енергетична залежність України від Росії – вісімдесят відсотків по нафті і газу. Ось у чому полягала проблема і чому виконавча влада так покірно виконувала забаганки Кремля. У дев'яності та двохтисячні роки українсько-російські газові відносини вражали непрозорістю. Найгучніші корупційні скандали вибухали навколо газових компаній-посередників «Ітера», ЄСУ, «Росукренерго». Україна закуповувала в тому числі туркменський газ, але його транспортування також узгоджувалося з Росією і фірмами-прокладками. В ті часи великих статків на газовому посередництві набули Дмитро Фірташ, Юрій Бойко, Юлія Тимошенко. Щодо загальних втрат України через корупційні схеми у газовому секторі називають обережні оцінки від двадцяти до п'ятдесяти мільярдів доларів. Найбільші обсяги транзиту російського газу через українську територію припадають на тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік – сто сорок один мільярд кубометрів. А зараз ми хочемо подякувати тим, хто давно і щиро допомагає нам вивозити. Ілля Майер, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Олексій Руденко, Сергій, Олександр Почкун, Максим Шпак, Данило Румянцев, Андрій Римар, Віктор Дорогій, Маргарита Кремнева, Дмитро Іщенко, Яна Жень, Єлизавета Глотова. Газ для Радянського Союзу, а згодом і для Росії, був і залишається засобом вирішення не лише економічних, а й зовнішньополітичних питань. Однією з найперших спецоперацій Владіміра Путіна після здобуття посади президента стала заміна топ-менеджменту «Газпрому» на відданих йому людей. Очолив газовий гігант Алексій Міллер. Відтак компанія перетворилася на зброю в руках росіян. За допомогою газового шантажу, економічного тиску, примусу до участі у спільних з Росією проєктах Путін намагався захопити українську газотранспортну систему.
Україна, на щастя, відбилася і зберегла контроль над власною газовою трубою, чого не скажеш, наприклад, про Білорусь, де Олександр Лукашенко не витримав пресингу Москви. Колишній заступник голови правління «Газпрому» Олександр Рязанов, підбиваючи у дві тисячі дев'ятому році підсумки чергового етапу газового протистояння Москви і Києва, зазначив, що «Газпром» програв цю війну з приголомшливим рахунком. Видобуток газу впав на чотирнадцять відсотків, а фінансові втрати «Газпрому» від конфлікту склали один мільярд вісімсот мільйонів доларів. Не зумівши здолати Україну на газовому фронті, Росія заходилася будувати обхідні газопроводи. Найамбітнішим проєктом став «Північний потік». Досить дорогий проєкт, політичний, але потрібен він, звісно, тільки тому, що ми ним тиснемо і на Білорусь, і на Україну. Якби в нас була ясна ситуація з транзитом через Україну чи Білорусію, то ніякий Nord Stream був би не потрібен. Але Україну таки вдалося спіймати на газовий гачок за допомогою президента Віктора Януковича. Спочатку Росія зробила знижку на газ у сто доларів на тисячу кубометрів взамін на продовження оренди Севастополя для російського Чорноморського флоту на двадцять п'ять років. Але невдовзі Янукович фактично визнав, що його обдурили, і справедливої ціни на газ Україна так і не отримала. Якщо подивитися на реальні ціни, наприклад, у Німеччині, то ми платимо приблизно на двісті доларів більше. І ми би хотіли розуміти, за що нас карають. А транзитний тариф у Німеччині вдвічі вищий, ніж в Україні. Чому? Але ціни на газ чомусь знову зросли. Проте Путін пообіцяв Україні знижку наприкінці дві тисячі тринадцятого року, коли під Януковичем захиталося крісло. Проте останньому це не допомогло. Він змушений був тікати з країни. Російська анексія Криму і гібридна війна на Донбасі призвели до наступного витку газового конфлікту. Україна подала позов на «Газпром» до Стокгольмського арбітражу і виграла понад два з половиною мільярди доларів. У дві тисячі п'ятнадцятому році Україна припинила закуповувати газ у Росії, але продовжила його транзит до Європи, який тривав аж до самого кінця дві тисячі двадцять четвертого року. До дві тисячі дев'ятнадцятого року плата за транзит складала близько трьох мільярдів доларів щорічно, після чого знижувалася, адже зменшувалися обсяги прокачки. За попередні п'ять років Україна отримала від Росії за використання своєї газової труби близько шести мільярдів двохсот мільйонів доларів. До дві тисячі чотирнадцятого року доля російського газу в трубах Євросоюзу становила іноді до сорока відсотків. Велика війна проти України призвела до різкого зменшення цього експорту. У дві тисячі двадцять п'ятому році російський газ тече до Європи лише по турецькому потоку, газопроводу, що пролягає по дну Чорного моря. І обсяги газу складають заледве п'ять відсотків від того, що було до дві тисячі чотирнадцятого.
А що ж тепер буде з однією з найбільших газотранспортних систем світу, в якій тридцять сім тисяч кілометрів труб, в тому числі двадцять дві тисячі кілометрів магістральних газопроводів, сімдесят дві компресорні станції, величезні підземні сховища? Чи зможе український комплекс ще колись відігравати таку значну роль в міжнародній торгівлі? Хотілося б дізнатися про ваші прогнози в коментарях.